Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні в нас тема, як правильно поливати помідори у спеку і чим краще їх підживити, щоб дати силу для росту і розвитку і не втратити урожай. Щоб врятувати помідори від спеки, потрібно забезпечити, звичайно, їм вологу, створити затінок, друзі. Ось ми сьогодні попрацювали, зробили такий затінок для наших помідор, підживити рослини і оприскувати такими розчинами, які допоможуть їм витримати високу температуру та захистити від хвороб. Чому створюється затінок для помідорів? Тому що якщо помідори будуть під прямими сонячними променями, то, звичайно, будуть горіти і листочки, і самі плоди. Ми вже це пройшли в минулому році, зразу думали, не будемо ми робити таке накриття для помідор, і багато ми втратили урожаю. Особливо круглі помідори, якби волокнисті стають і непридатні для харчування. А потім, друзі, ми накрили помідори і все виправилось і зібрали урожай. Тому притінення обов'язкове, якщо хочемо зберегти урожай. Що можна використати для притінення? Можна використати ось так, як ми зробили агроволокно. Можна використати затінюючу сітку. Ось ми використали сітку під огірки, перці і баклажани. Можна використати любі інші матеріали, які пропускають повітря і приглушують сонячні промені. Липень – це пік достигання томатів і на городі, і в теплиці. І у цей період багато городників починають поливати рослини щодня, побоюючись спеки. Але щоденний полив – це дуже велика помилка. Занадто часто поливати помідори не можна. Потрібно, щоб ґрунт устиг просихати між поливами. Надлишок вологи може стати причиною опадання плодів, або ж вони почнуть просто розтріскуватись. Коли після посухи рослина різко отримує багато вологи, томати починають набирати воду інтенсивно. Шкірка просто не встигає адаптуватися і плоди тріскають. Також, друзі, через надлишок води томати можуть бути водянистими, менш солодкими та зниженої якості. А коли перезволоження ґрунту у поєднанні з високою температурою, то створює ідеальні умови для розвитку грибкових різних інфекцій. Надмірна волога на листі і плодах активізує фітофтороз, хворобу, яка може знищити урожай буквально за кілька днів. Як же ж правильно поливати помідори у липні? Якщо при нормальній температурі помідорам достатньо 1-2 літри на кущ 1-2 рази на тиждень, то при високих температурах потреби помідор, звичайно, зростають.
Але поливати потрібно не частіше, якраз на 2-3 дні. Але якщо, друзі, сильна спека, а сьогодні писали підписники, що є і 40, і 38, то, можливо, потрібно проводити полив і щодня або через день. Як знати, коли ж проводити полив? Потрібно подивитися, коли ґрунт на глибині 2,5 см і ми бачимо, що ґрунт сухий, то вже потрібно поливати і лити під кущ по 2-3 літри води. Як ви звернете увагу, у нас помідори підгорнуті і в міжряддя ми поливаємо водичку. Поливаємо помаленьку, щоб ґрунт встиг убирати вологу. І слідкуємо за рослинами. Якщо рослині не вистачає вологи, то листячко робиться таке, воно якби в'яне, воно робиться м'яке, то не допускати до такого стану. Поливати треба дуже акуратно, щоб водичка не попадала на листя і на стебла, тому що це провокує грибкові різні хвороби. Полив проводити вечором краще або в ранкові години, годин 6-7 ранку. А в спеку взагалі нема сенсу поливати через те, що волога зразу ж випаровується. Поливати потрібно водою не холодною, щоб температура води була, можливо, на кілька градусів всього нижчою, як температура повітря. Тому що холодна вода може стати причиною опадання квіточок і плодів. Тому попередньо потрібно набрати в ємність водопровідну воду, дати їй відстоятись, і вона, звичайно, від температури повітря нагріється. Краще поливати дощовою або джерельною водою, також попередньо набраною. Друзі, дуже важливо в цей період, щоб було видалене нижнє листя у кущів помідор. Видалення цього листя нижнього покращить циркуляцію повітря і зменшить потребу у воді. При можливості дуже добре провести мульчування ґрунту. Покриття ґрунту чи соломою, чи скошеною травою, чи сіном дозволить утримати вологу довше і зменшити частоту поливів. Друзі, квітучі томати страждають від спеки більше, ніж ті, які вже запилилися. Старатися треба запилити рослину примусово, адже сьогодні не зовсім сприятливі дні для запилення. Так як ми всі знаємо, якщо температура повітря 30 і вище, пилок може стерилізуватись. Тому зранку, поки ще немає спеки, дуже добре, коли томати розміщені на сітках, пройти, потрусити сіточкою і допомогти рослинам, щоб вони провели запилення, щоб пилок упав на тичинку і утворилася зав'язь. Потрібно пам'ятати, що помідори у спеку менше потребують поживних речовин. Але потрібно обов'язково використовувати добрива, що містять кальцій і бор.
які допоможуть помідорам витримати спеку і запобігти вершинній гнилі. Можна використати кальцієву селітру, можна також використати брексіл кальцій, він з вмістом бору, що дуже добре. Кальцій та бор забезпечують стійкість до вершинної гнилі та покращують формування зав'язі. Друзі, ми проводили підживлення, використовуючи брексіл кальцій та борну кислоту. Я дам посилання на відео, зараз ви в куточку на екрані побачите посилання на дане відео. Перейдіть і подивіться всі тонкощі, як можна поєднувати борну кислоту і брексіл кальцій. Які органічні підживлення можна проводити у літній липень місяць? Це найтепліший, найжаркіший місяць літа. Ми можемо і надалі проводити підживлення настоєм курячого посліду, ну не більше як раз у місяць, бо цей настій з великим вмістом азоту, але в ньому дуже багато макро- і мікроелементів. Також настій кропиви. Якщо немає кропиви, то настій різнотрав'я. Це також дуже хороше добриво органічне. Його можна поєднувати із настоєм деревного попелу. Но якщо буде дуже велика спекотна температура, то деревний попіл поки в ці спекотні дні використовувати не потрібно. Як готувати настої органічні, я дам посилання на відео, ви зараз побачите в куточку екрана. Друзі, добре проводити оприскування помідорів розчинами, які допоможуть їм витримати спеку і захистити від хвороб. Так як коренева система у спеку важко їй працювати, то добре підживлення провести шляхом оприскування. Ми будемо використовувати завтра, так як на вихідні дні трошки пониження йде температури, сироватку і марганець. Цей даний розчин захистить помідори від хвороб і забезпечить необхідними мікроелементами. Що нам потрібно? Нам потрібно для цього розчину взяти одну частину сироватки і три частини води, 1 до 3, і додати 1 грам марганцівки на 10 літрів розчину. Як ми будемо робити цей розчин? Ми візьмемо 4,5 літра води, 1,5 літри сироватки і 1 стакан 200-грамовий розового кольору марганцю. Розведеною сироваткою співвідношенні 1 до 3 можна обризкувати і листя, і стебла помідорів, так як сироватка містить поживні речовини і допомагає боротися з грибковими захворюваннями. А додавши 1 грам марганцівки на 10 літрів розчину сироватки, ми покращимо розчин, так як марганцівка сприяє кращому засвоєнню поживних речовин та захищає від хвороб. Розчин марганцю – це найпотужніший антисептик, який здатний нейтралізувати патогенні бактерії, що викликають хвороби рослин і істотно допомагає збільшити врожайність культур.
Друзі, ні в якому разі під час спеки не можна використовувати йод. Тому ми зазвичай, якщо не спека, то використовуємо даний розчин, ще додаємо йод. Ну, в даному випадку, коли на дворі така жара, йод додавати не потрібно. Друзі, дотримуючись даних порад, ви зможете захистити помідори від спеки і отримати гарні урожаї. Дякую всім, хто був з нами до кінця. Дякую вам за чудові коментарі, за лайки, за підписки на канал. Дякую вам, друзі, за довіру. Миру всім, здоров'я та щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей.